Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ на сміх породило, поливало сльози, чом не
Умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море і кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. О, і, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Настала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетіла. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. <clears throat> А де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Згадай лихо та й байдуже минулось пропало. Згадай добре, серце в'яне. Чому не осталось? Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, не щебече на калині, ніхто не минає.